Блаженні чисті серцем, бо вони в небі будуть оглядати Господа Бога. Вчора ми з вами зупинилися, яким тяжким гріхом є лицемірство. Це гріх, який Господь Бог викриває з особливою рішучістю, засуджений є на сторінках Святого Письма Старого і Нового Завіту. Ми вчора рівно ж розважали про серце Марії, серце чисте, непорочне, серце матері, серце любляче, серце терпеливе, а найважливіше – серце вірне. І сьогодні далі продовжуємо нашу тему. І прикликавши знову народ, Ісус промовляв до нього: «Слухайте мене всі і розумійте. Нема нічого зовнішнього для людини, що, входивши в неї, могло б її осквернити. Лише те, що виходить з людини, те осквернює людину. З нутра бо серця людини виходять недобрі помисли, розпуста, злодійство, вбивство, перелюб, заграбущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, бундючність, безглуздя. Уся ця погонь виходить із нутра і осквернює людину. Це так описує святий євангелист Марко. Отже, дорогі мої, каже Христос, що ніщо так не осквернює людину, як це, що виходить із серця людини. І тут Христос перераховує, що саме виходить з того серця людини, де народжуються злі думки, розпуста, злодійство, вбивство, перелюби, безсоромність. Народжується в серці людини. То воно все народжується і воно все випливає, дорогі браття і сестри, із нашого серця. Тому ми тепер розуміємо, чому для Христа важливо є це людське серце, де Христос каже, що блаженні чисті серцем, бо вони будуть оглядати Господа Бога.
І коли інші блаженства ми можемо побачити навіть на афішах, в рекламах, наприклад, про мир, блаженні миротворці, чинити мир, то, на жаль, ми не побачимо рекламів і загально про людське серце, чистоту людського серця. Тому що світ є настільки занурений гріх, настільки є занурений в це багно гріховне, що навіть вже те серце дітей, воно те зло поглинуло. Бо в тому народжується серце дитячому, розумієте, оце прагнення, прагнення афішувати, рекламувати на красу людського серця, добрих вчинків і діл. А в сьогоднішній день є ота властива реклама жіночого людського тіла. Вона настільки є заражує молодь, молоде покоління, що навіть та дитина, вона вже прагне подобатися своїм тілом, рекламувати своє тіло, виставляє це своє тіло чуть не до нага в своїх фейсбуках, рекламах, в соціальних мережах. І це направду. Світ заражений є тим. Той гріх настільки глибоко заволодів серцями не тільки дорослих, а навіть дітей. Но я вже не говорю про так зване табу, що роблять з того тіла, яке це тіло стало, знаєте, таким носієм, деколи навіть, бо зображені і ті татуїровки є різного роду, чуть не диявола з рогами, різних яких божків, якихось зміїв, якихось потвор.
І тому бачимо направду, людина, яка має чисте серце, людина, яка вихована в тій чистоті серця, вона ніколи не буде прагнути таких речей. І навпаки, людина, яка свого тіла робить культ, оце є, знаєте, дуже велика що небезпека. Дуже велика небезпека. І тому Марія нам вказує в тому місяці травні, як важливо є та чистота серця. Бо від чистоти серця походять що? Чисті думки, чисті прагнення. В чистоті серця і тоді з уст не можуть вийти прокльони, нарікання, фальшиві присяги, заздрість і багато інших речей. І тому є так багато, дорогі мої, щоб ми старалися дійсно розуміти, що таке є лицемірство, так як ми з вами розважали сьогодні, і що таке є чисте серце. Бо найбільш згубне лицемірство – це приховувати власне лицемірство. Це приховувати власне лицемірство. Як описує один священик, коли він слухав Слово Боже, і властиво на літургії йшла мова про таланти, так? І він застановився, що між тим, що є сказано в Слові Божому, може бути ще інший варіант. Хтось примножив таланти, а хтось їх закопав. Але він описує, що в роздумах своїх я застановився, що є третя можливість. А третьою можливістю – це помножувати таланти, але для себе, а не для господаря. Для власної слави чи для власної користі. І це є гріхом лицемірства, мабуть, більшим, ніж закопати ці таланти. О, це є дійсно правда. Такий простий, знаєте, приклад, що хтось працює, хтось виходить з себе, Але щоб не віддати ці таланти, коли прийде Господар, але щоб показати себе, який я працьовитий, який я вмілий. Далі той священик говорить, як ми маємо на правду завжди остерігатися своєї слави. То, що ми вчора розважали про Марію. Мати Божа воліла бути в тіні. Вона не шукала першого місця. В неї було перше місце в Вифлеємі, в Шопі. І перше місце в неї було на горі Голгофті, біля Христа, коли Ісуса всі покинули. І той священик приходить до такої думки, що є три перші просьби з Господньої молитви. Да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя. І він каже, що цю молитву можна відмовляти так, як декларацію про наміри. Все, що я роблю, Господи, все, що я чиню в своєму житті, я хочу, щоб у всьому святилося ім'я Твоє, щоб до нас прийшло царство Твоє, і щоб завжди і всюди була воля Твоя свята. І це робила Марія. Вірна Богові, це вона, величить душа моя Господа, і возрадувався дух мой о Бозі спасі моїм. Велике вчинив мені всемогутнє ім'я Його святе. То слова подяки Марії линуть Господу Богу, не її, але Богу линуть. І тому, дорогі браття і сестри, завжди в нашому житті все, що ми робимо, добрі наші вчинки, діла, хай вони прославляють Бога в Тройці Святій Єдиного. Тому що ми робимо і робимо, щоб ім'я Боже святилося в нашому народі і в цілому світі. Щоб Царство Божої справедливості, миру і любові завітало між нами. І щоб завжди і всюди була свята Божа воля. Амінь.